А чи знали ви, що значна частина українських пенсіонерів має сто відсотків пільги на сплату комуналки? Тобто вони мають право не платити за комуналку взагалі. Це за них буде робити держава. І це мова не йде про субсидію. Це саме пільги від держави на сплату комуналки для багатьох категорій пенсіонерів. І такі пільги можуть доходити аж до ста відсотків, тобто повна оплата за комунальні послуги державою за пенсіонера. По такій програмі держава може заплатити за вас за усе, там, за світло, за газ, за воду, за теплопостачання. Якщо у вас нема централізованого, то це може бути і на покупку дров, і на покупку зрідженого газу. Тобто усе, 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 що входить в це забезпечення і поняття комуналки. Тож, які категорії пенсіонерів мають на це право, які вимоги повинні бути виконані і головне, як це оформити, тому що це оформлюється раз на усе життя, розбираємось. Доброго дня! З вами канал саме Народна Думка, і сьогодні поговоримо про таке народне поняття, як комуналка, оплата за комунальні послуги. Тим паче зараз з цими бешеними тарифами, так то підтримка населенню народу України потрібна як ніколи. І тому я розповідаю вам, як оформити пільгу на отримання комунальних послуг, яка може доходити аж до ста відсотків, тобто повне погашення вашої комуналки за рахунок держави. А для тих, хто хоче отримувати більше відповідей на свої запитання в зручному форматі, презентую вам, що Народна Думка з'явилася і на інших платформах, таких як Instagram, Telegram і TikTok. Підписавшись на ці соціальні мережі, ви будете в курсі народних подій і завчасно отримувати необхідну інформацію. Посилання на ці ресурси залишаю в описі до відео. Тепер же ж, хто має право на сто відсотків погашення комуналки? На таку пільгу мають право пенсіонери, які пішли на пенсію з наступних професій: педагоги, медицинські працівники і фармацевти, спеціалісти по захисту рослин, працівники музеїв і бібліотек, і також працівники закладів культури. Важливим нюансом є те, що на таку пенсію Заробити, тобто працювати до виходу на пенсії по цим сферам, які я тільки що назвав, ви повинні були б у сільській місцевості. І стовідсоткову пільгу на оплату комуналки мають право ті люди, дохід яких не перевищує суму доходу, яка дає право на таку пільгу. І в дві тисячі двадцять третьому році це три тисячі сімсот шістдесят гривень. А як ми знаємо уже з статистики, таку пенсію до трьох тисяч сімсот шістдесят отримують більше сорока відсотків пенсіонерів. Тобто значна частина має право оформляти собі таку пільгу. Як же ж вона оформляється? Потрібно з відповідною заявою звернутися до Пенсійного фонду України, надати засвідчуючі документи про те, що ви працювали саме в такій сфері і в такій місцевості, так, і тоді вас вносять в реєстр, єдиний державний реєстр отримувачів соціальних пільг, і після цього вам нараховується дана пільга на оплату комуналки, тобто ваші комунальні усі. Світло, газ, вода, покупка дров, покупка зрідженого газу оплачується за рахунок держави. На відміну від субсидії, яка оформляється два рази на рік, тобто літня, зимня, тут оформлення оформляється на усі дванадцять місяців, на цілий рік. І після того, як пройде рік, потрібно переоформлювати для того, щоб вони звірили ваші надходження, ваші фінансові дані, так, чи не перевищують вони оці соціальні пільги, і наскільки перевищують, і який відсоток від комуналки за вас буде погашувати держава. Тож, якщо ви відноситесь до однієї з цих категорій і маєте право на такі соціальні бонуси, так, від держави, як оплату комуналки, то не лінуємося, ідемо, оформляємо і на здоров'ячко користуємося, а я вам про ці всі бонуси розповідаю на Народній Думці, тож долучаємося.